Кукурудза Фієста – це високоврожайний гібрид української селекції. Гібрид забезпечує стабільну врожайність навіть у складних кліматичних умовах. Завдяки стійкості до посухи та спеки, Фієста ідеально підходить для вирощування у всіх регіонах України. Основні характеристики гібриду: ФАО 260, середньоранній. Висота рослин від 240 до 250 см. Потенціал урожайності до 11 тонн з гектара. Основні переваги гібриду. Фієста демонструє високу стійкість до посухи та спеки, що гарантує стабільний результат навіть за складних погодних умов. Інтенсивна вологовіддача полегшує збирання врожаю. Міцне стебло забезпечує стійкість до вилягання, а висока стійкість до основних хвороб, таких як пухирчаста сажка та фузаріоз, гарантує здоровий розвиток рослин. Кукурудза Фієста – це надійний вибір для тих, хто прагне отримати максимальний результат. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.